Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. В суботу зранку я прокинулась від дзвінка у двері. Кого це так рано принесло у вихідний? Запитав Сергій. Це мій хлопець, з яким ми почали жити разом кілька місяців тому. Доброго ранку, Натуля! А ми тобі сюрприз вирішили зробити, от в гості приїхали. На порозі стояла моя тітка зі своїм чоловіком. Чудовий сюрприз, нічого сказати, і такі візити не були рідкістю. Відколи я переїхала жити у квартиру, яка дісталась мені після смерті бабусі, мамина сестра завжди приїжджала до мене на час літньої відпустки. Одеса як-не-як море, а навіщо орендувати житло, якщо є племінниця? Приїжджали родичі зазвичай на початку літа, поки туристів ще небагато, тому цього року ми з Сергієм майже весь червень провели за кордоном. Але дарма думали, що пронесе кінець літа, а тітонька тут як тут, наче відчувала. І завжди вони приїжджають недоречно. Я саме почала жити з хлопцем, і гостей ми ніяких не очікували. Тітка Оля з чоловіком живуть у тому ж місті, що й мої батьки, тому якось мама передала мені з ними трохи грошей, щоб якось компенсувати сидіння родичів у мене на шиї протягом кількох тижнів. Думаєте, я їх побачила? Дізналась про це від мами вже коли родичі поїхали додому. Слідом за мною з кімнати вийшов заспаний Сергій. О, родичі приїхали, здивувався він і додав, звертаючись вже до них. Багато про вас чув. Ну що ж, заходьте, будемо знайомитися. Надовго ви до нас? А це хто, Наташка? Ти що це, мужика до себе в дім привела? Зараз я матір твою наберу, нехай знає, швиденько поїдеш назад до батьків жити. Тітка, напевно, відчула загрозу своєму відпочинку біля моря і розпоживалася. Та чого ти, спробував заспокоїти її чоловік, дядя Юра? Ну доросла ж дівчинка вже, хай собі водить кого хоче, зараз познайомимося та якось домовимося про все, правда, Наташ? Ну, чоловіка в дім, дім привести у двадцять шість років – це, звісно, злочин з читою, навіть боюся уявити мамину реакцію, якби тітка Оля таки подзвонила їй. Напевно, світилася б від радості, вона вже й сама мене постійно розпитує, чи не час заміж виходити і коли їй внуків народжу. Але оскільки грошей приймати мені хотілося менш за все, я вирішила піти в ва-банк. Тітонько, ну не треба мамі, не дзвоніть. Я багатозначно глянула на Сергія, сподіваючись, що він мені підіграє і допоможе позбутися родичів. Ви не переживайте, я ж не просто якийсь зальотний мужик, у нас все серйозно з вашою племінницею, приєднався коханий. Я її не ображу ніколи. Хай он тільки з дружиною нас розлучить, ми одразу весілля зіграємо та вас запросимо. То як це, ви ще й одружений? У тітки Олі очі стали по п'ять копійок і аж заблищали. Я уж уявила, як вона продумує, скільки пліток привезе з собою до мого рідного міста і кому як буде розказувати про непутящу племінницю. Головне маму попередити і розказати їй про нашу виставу раніше, ніж це зроблять родичі. Я обійняла Сергія і почала розказувати, що дружина там і мізинця мого не варта, мала такого чудового чоловіка і донечку, але не жилося їй спокійно, почала зраджувати, нагуляла від когось ще й другу дитину. Але це нічого, я свою дитину не залишу, підтримав мою імпровізацію Сергій. Як розлучимося, донька буде жити зі мною і Наташою, а нагуляного малого хай собі залишає і сама виховує, як хоче. Чужих дітей мені не треба. А ви заходьте, я зараз швиденько піду, товар рознесу, грошенят добуду, накриємо на стіл. Ви що будете, вино чи самогоночку?
Я легенько штурхнула Сергія ліктем вбік. Та ти що таке питаєш, бери і те, і друге, а по ходу вже розберемося. Як щось не піде, нам на потім лишиться, не пропаде. Коханий швиденько надів футболку, кросівки і вийшов за двері. Родичі ошелешено дивилися на мене і не знали, що сказати. Потім дядько таки запитав. А він що за товар розносить, Натуль? Та різний, все, на чому можна заробити. Порошечки всякі, таблеточки. У них з друзями бізнес невеличкий. Сережка ж сам весь район не може обійти, то діляться по кварталах. А ввечері вони приходять до нас і обговорюють, як у кого справи, якого товару кому не вистачає. Організаційні питання вирішують, так би мовити, спокійно розказувала я. Вони в університеті разом навчалися. Економічний закінчили, тому поки досить успішно все провертають. Немає про що хвилюватися. Треба було бачити ті розгублені і спантеличені погляди незваних гостей. Вони швиденько попрощалися, наплівши, що планують зупинитися цього року десь в готелі біля пляжу, мовляв, далеко від мене на море ходити. А вік у них вже не той. А я закрила за ними двері і пішла швиденько мамі телефонувати, поки тітонька не встигла донести їй на мене у всіх подробицях. Любі друзі, чи правильно зробила дівчина, що так пожартувала над родичами? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.